Робочі у мене стосунки з Залужним. Він має відповідати результат, за результат на полі бою як головком. Разом з Генштабом є багато там питань. Є також е, командувач Таврії, який, ну, оперативним командуванням займався. Дивіться, це складне питання, наступ, щось було, чогось не було, щось дійшло, чогось не вистачає, а може і не буде його. Ну, тобто це складна, дуже складна історія. Я вважаю, що ми можемо собі дозволити жити в Україні з щоденним результатом. Ось що я вважаю. Якщо ми готові приносити цей результат, кожен з нас. І це, знаєте як, це не жертовність. Ось що я хотів би сказати. Я вважаю, що бути головкомом – це честь. Я вважаю, бути президентом України – це честь, велика честь. Я не втомлюсь, не опускаю руки і не дамо ні, нікому. І це не тільки в ньому питання. Це питання в наших словах, питання в риториці, питання в наших діях. Ви ж знаєте, слово йде, потім йде відповідний крок. Нам потрібні міцні кроки і результати. Ось і все. І ось такі у мене, отаке у мене відношення. Я не розвиваю будь-які особистості або складнощі в особистостях. Держава Україна – це, ну, не про особисте. Це так, на секундочку, це вла- власники більше сорока мільйонів людей. І ще більше, бо ще є майбутнє покоління. Результат. Кожний день на кожній посаді.